Урич – одне із найкращих туристичних сіл світу. Таке звання невеликому селу на Львівщині присудили Всесвітня туристична організація ООН. Цьогоріч у конкурсі взяли участь майже три сотні сіл із шістдесяти країн світу і лише два українських потрапили до переліку переможців. Чим унікальний Урич, дізнавалася і розкаже далі кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Це Урич – тихе гірське поселення серед карпатських лісів за понад сто кілометрів від Львова. Тут проживає трохи більше двохсот людей, але тепер про це село знає увесь світ. Воно у списку найкращих туристичних сіл. Це перше таке міжнародне визнання для України. Скажіть, чи земля здорожчала?
Здорожчає.
Урич став відомим завдяки середньовічній фортеці Тустань. У шістнадцятому столітті вона контролювала торгові шляхи через Карпати та була важливим митним і адміністративним центром. Сьогодні від неї залишилися лише скелі, але завдяки сучасним технологіям достатньо завантажити спеціальний додаток, і Тустань оживе на екрані вашого смартфона.
Ця фортеця збудована на природних скелях, і скелі гармонійно доповнені були людиною дерев'яними стінами. Власне, завдяки тим численним слідам, які збереглися на скелях, стало можливим створити графічну реконструкцію.
У музеї заповідника Тустань можна приміряти лицарський шолом або за допомогою ві ар-окулярів пролетіти над скелями. А ще тут зберігають унікальні дерев'яні фрагменти фортеці, які дивом збереглися з тих часів.
Всі ці дерев'яні знахідки були знайдені на дні цистерн, які є видовбані в суцільному камені. Завдяки тому, що не було доступу кисню, то вони туди падали в момент руйнування фортеці і збереглись, бо зазвичай дерево в землі не зберігається.
Щороку під скелями Тустані оживає середньовіччя. На фестивалях демонструють лицарські бої, старовинні ремесла та пригощають автентичними стравами. Урич також береже бойківські традиції. У культурному центрі «Хата в Глибокій» можна побачити, як жили місцеві жителі понад століття тому. У автентичній бойківській хаті зібрані ужиткові речі і старовинна піч, де готували їжу і спали.
Погреб під пічкою. Коли зберігали там овочі, а в період української національно-визвольної боротьби такі погреба використовувалися як криївка.
Розвиток села став можливим завдяки відновленій інфраструктурі, каже голова О Т Г. Ще сім років тому сюди майже не можна було дістатися. Тепер є дорога, тож Тустань відвідує близько двохсот тисяч людей щороку.
Один з критеріїв дуже важливий був доступ, доступність до гірського села. Тут були деякі свердловини, де помпували нафту, значить, і тільки такі важкі машини їздили, бо інші не мали доступу.
Заповідник став робочим місцем для тутешніх жителів та сусідніх сіл. І це теж один із критеріїв, за яким оцінювали.
Колись Франко, бувавши у, нашою, у нашому краї, залишив таку цитату, що наше село забуте Богом і людьми.
Але насправді так не сталося.
Цьогоріч на участь у конкурсі подали заявки майже триста сіл із шістдесяти країн світу. Серед переможців два українські – Урич на Львівщині та Ворохта на Прикарпатті. Експерти оцінювали села за кількома критеріями, зокрема, збереження історії та традицій, сталий розвиток, підтримка економіки.
Треба було приготувати спеціальний промо, проморолик, такий відеоролик, змонтований про наше село. Процес розгляду тривав декілька місяців.
Це буде такий досить великий крок для наступного розвитку. Сколівщину асоціювали із курортним Славськом, але тут зараз зовсім інша історія, історія такого, скажімо, недоторканості, цікавої автентики, традиції побуту бойків.
Тепер Урич – приклад, як зберігати спадщину і розвивати туризм. У планах подання заявки до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Адже тут довели, навіть найменші локації можуть стати великими на туристичній карті світу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.